Доброго часу доби, шановне панство. Сьогодні хочу спробувати зробити, не знаю, чи вийде коротке відео про своє бачення, також, а також роздуми на те, як далі жити в цих умовах з такими цінами на енергоносії, як війна це все змінила, змінила баланс між електрикою і газом. І далі він ще буде нерівноцільний із-за того, що орки <coughs> ураження нам нанесли енергосистемі, а газову не факт, що вони будуть бомбити, тому щоб ми зостались залежними від них, так як металургії в нас нема. Газ в основному використовується на обігрів, на всякі теплі теми. От ми зараз, я зараз сиджу тут двадцять четвертого листопада, на вулиці мінус, ну навіть не мінус, нуль, грубо кажучи. Сонечко світить, воно зараз хоч низько, але все одно і день короткий, сонця трохи є. Поки панелі себе ще не розтопили, не само розтопили. За вчорашній день не вспіли. Сьогодні думаю, що підтопиться і сніг спаде, а неохота його чистити. <coughs> От п'ятнадцять кубів води не замерзають майже ніколи. Плюс тут йде булькалка, тобто водичка зверху тепла переміщається наверх, збагачується киснем, і там собі живе риба. Риба холоднокровна тварина. І їй вистачає того тепла землі, тих вісім-десять градусів, щоб пережити. Цей час вона мало рухається, вона мало харчується, аж докуди не прийде весна, не засвітить сонечко. У мене є відео, як рибки випливають погріти спинки і починають розрухуватись, починають їсти при п'ятнадцяти градусах, при вісімнадцяти водички і рости. Але ж ми люди теплокровні, нам потрібно, щоб обігріти будинок, от наші будинки. Нам потрібно високотемпературне тепло. Нам потрібно, щоб всередині була температура вісімнадцять, двадцять, двадцять два градуса. Температура землі поверхні вісім-десять, а туди глибше, туди <coughs> метрів двадцять-двадцять п'ять до тридцяти метрів ідеально. Там виходить температура три градуса. Така от стабільна, сильна, потужна температура. Коли робиться звідси виборка з цієї землі, з глибини, сюди починає текти водичка.
туди вниз, підніматись доверх. При виборці в одну добу сорок кіловат тепла низькотемпературного до цих там шести, наприклад, лунок по двадцять п'ять метрів. Цей розсол, ця водичка опускається до плюс двох. Чим нижче вона опускається, тим інтенсив, ну, чим інтенсивніша виборка. Воно виходить, що її легше забирати, того що різниця між отими там трьома-чотирма і двома робиться суттєвіша, і її легше забирати це тепло. Хоча для людини, для перетворення його в високотемпературне тепло сорок п'ять градусів коефіцієнт трішки зменшується, але все одно е, хладон, для прикладу ер двадцять два, він саме йде такий менш вибагливий до вологи, до всього. Тобто для людини, яка сама щось робить, саме краще це ер двадцять два або його замінник чотириста двадцять сім А, який йде нешкідливий для навколишнього середовища, має трохи м-, гірші свойства, але то не практи-, ну, не суттєво. Можна більше просто дати його або взяти конденсатор і випарник чуть-чуть потужніше. Но зараз мова не про те. Я хочу зараз показати ще коротко. І хто не хоче дивитися всі відео по частях, то в мене є. Показати, як сходяться труби, сам колектор, як в мене зроблений. Потім люди жалуються, що нічого не видно в мене в котельні. Попробую посвітити і грубо показати, як в мене сама система перетворення побудована. А потім ще в Home Assistant покажу на прикладі одної доби, як я це бачу і як я це все в себе реалізував на, реально на практиці, а не просто голими і дурними словами. Зараз хочу вам показати ще сонячні панелі, як самі себе пробують розтопити. Вчора трошки було сонечко, я чуть-чуть отам наверху поміг, і от бачите, як воно. Йому головне зацепитись. Там вже видно, що вже верхушка підтаяла, і воно поступово це все з'їде. От в мене будинок, тут сто квадратних метрів, в нього втрати в добу в середньому йдуть, щоб було комфортних двадцять, шістдесят вісімдесят кіловат. Це через те, що колись люди так будували будинки, що між фундаментом, обмосткою, а також стіною, кроме рубіроїда, більше нічого не кидали. А між оцією обмосткою, яка терчить на двір, зовсім нічого немає. І оцей фундамент, він постійно, він краде все тепло з середини будинку. Ти з цим нічого абсолютно не зробиш. Ну, можна ще попробувати Е, було полістиролом всередині. Знаружи він тут весь обшитий мінватою. Ну, але втрати, ти нікуди від них не дінешся. Що осінню, що весною, що зимою в мороз мінус п'ять, все одно втрати плюс-мінус шістдесят-вісімдесят кіловат теплової енергії. Щоб обігріти такий будинок, треба затратити двадцять кіловат електроенергії. Де людина їх має взяти, це вже питання індивідуальне. Можна взяти з сонячних панелей в акумулятор або ловити момент, коли йде генерація, врубати тепловий насос. Можна вночі в два рази дешевшою ціною. Двохзонне, тому що така так побудована електросистема, що піки, а вночі ця електроенергія нікому не потрібна, тому її будуть віддавати, віддавали і будуть віддавати в два рази дешевше. Наприклад, в квітні двадцять п'ятого електрика може стати вже по вісім гривень, а вночі по чотири. А газ так і може залишитись вісім гривень. Куб плюс транспортування гривня вісімдесят. Тому дисбаланс просто бешений. Зараз ставлю на паузу. Ще покажу вам. Ось, наприклад, на дворі нуль градусів, а отут одинадцять градусів. Криша повністю під снігом. Ось сенсор температури. Оця земелька зараз, оцю площадь може своїм теплом, <clears throat> із-за того, що сонце світить, втрати зменшились. Вона просто тримає своїм теплом тут температуру. Ви ніколи не замерзнете, на відміну від отам на дворі, де зараз нуль градусів, поставити градусники, щоб на нього не світило сонечко. Так, зараз я покажу. І так, ну покажу вже як покажу, тому що е, не дає камера зменшити зум, так як я почав знімати на ікс один. От сюди приходять шість геоконтурів в дві таких грібінки. Зроблено так перевернуто, щоб менше місця тут займало. Було зручніше з цим всім боротися. Тут скрізь між кранами, між всім пробіли, щоб це все було ремонтопридатне. Так само тут на американочках, щоб можна було собі повернути. І далі воно війшло в дві п'ятдесятих трубки. Чому п'ятдесят?
Ну, це можна і тридцять другу було всунути в п'ятдесят, але я так зробив. Я так само же ж, от у мене тут йде опалення для теплиці. п'ятдесята труба, тридцять друга, в ній двадцята. Ну, не суть. Ви бачите, що от одними кранами збалансовано тими задніми. Тут термодатчики, щоб по них балансувати відбор, які сильніші, які слабші, проток по температурі більш практично виставляти. І я покажу потім в Home Assistant, що мені це майже вдалося. Там пів градуса на сорока кіловатах це ні про що. Ну, думаю, тут більше нічого цікавого нема, можна перейти в саму котельню. Отже, теплоносій низькотемпературний заходить сюди в дві паралельні гілки тридцять другої П Н Д трубі, в якій п'ятнадцятка е, фірмова нержавейка, там такого іменного виробника, який там дуже крутий і витримує дуже великі тиски. От, е, в одну, ну, я зараз покажу по, по водичці, по розсолу, а потім по фріону. Ну, ви поняли, сюди входить, <coughs> звідси виходить. Термодатчик і насос пхає його постійно в ту п'ятдесяту трубу і в ті контура заставляє йому бігти по цьому всьому розсолу по геоконтурах. З отут пульсомір, і він двадцять три двадцять чотири літра в хвилину ганяє цього розсола суто тільки в другій зоні, коли я роблю виборку. Далі ці контура собі днем відновлюються. Ну, якщо почати обіг фріона, то давайте звідси і почнемо. Сюди йде вже знятим теплом жидкий хладон стікає. ТРВшка регулює по всосу перегрів п'ять градусів. Пускає його сюди. Далі тут він перетворюється в газ і звідси попадає на всас компресора нуль градусів фріон. Буває там легенький плюс, буває мінус, коли йде зима. Далі компресор нагнітає от сюди в конденсатор. Гарячий фріон, там ще є система ЕВІ і ще одне Т Р В, що дозволяє ще всередину тракта вприснути додатково. Тут є клапан, який відкривається на п'ятдесяти градусах, коли прогрівається система. Для того, щоб отут отримати е, перегрітий хладагент, ну, голова компресора не була перегріта, щоб отримувати п'ятдесят градусів носій, не перегріваючи компресор із нормальним копом.
От для того тут ще вложені гроші в таку систему. Ну, ви зрозуміли, ми нагнітаємо, далі віце він стікає, сюди проходить, тут назустріч Еві підзабирає ще потенціал, який не забрав основний конденсатор, і кидає йому всередину тракта в спіралі. А вже відпрацьований хладон в більшій своїй мірі, вісімдесят відсотків, стікає через фільтрок на ТРВшку, де ми почали цей наш розбор. Тут дюза, я вже не пам'ятаю, третя чи четверта, а в ТРВшці на Еві перша дюза. Ну, я думаю, тут понятно. Так само же ж по водичці. Ось насос, який постійно забирає від, це теж він працює тільки вночі, щоб зменшити споживання, по ненадобності його крутити. Який постійно туди в систему, в будинок кидає теплоносій дев'ять кіловат. Коли він там через пару хвилин входить в режим, дев'ять кіловат виробляє цей тепловий насос, затративши два з половиною кіловати, там як, як яка температура конденсації сильно впливає на сам коефіцієнт трансформації енергії. Тобто, ви зрозуміли, ми беремо тепло в носія три градуси, а цей насос робить сорок п'ять градусів. В залежності сорок чи сорок п'ять, коефіцієнт нуль п'ять. Так був би він три і п'ять, так середній за ніч, оцих шість кіловат я покажу в Home Assistant. Середній коп три можна рахувати. Це чистий, це з одним, з другим насосом. Вам такого ніхто реально не покаже, не розкаже. Це реально справжній чистий коп. Тут в мене раніше був щотчик, е, фізичний. А зараз в мене оці кліщі, я подивився, що там все сходиться майже на дев'яносто вісім відсотків. двадцять кіловат затрачено, шістдесят з копійками в будинок дано для того, щоб знов дожити до одинадцяти годин, знов виробляти цілу ніч і втрати компенсувати будинка, щоб всередині було від вісімнадцяти до двадцяти трьох і отак. Ну, то есть, рідні живуть, не жалуються. Думаю, що тут я показав все. Тут проводів трохи багато, тому що це експериментальний варіант. Тут все пробувалось, тут купа сенсорів, яких можна і не ставити, можна обійтись меншою кількістю. І отут твердотільна релешечка, щоб не клацав контактор, на всас, щоб оце тепло, яке на ній, е, створюється, йшло теж ж в користь. Це ще плюс до ка пе де. Ну це вже шутка, це мелочі життя.
Далі я продовжу в Home Assistant. Не переключайтесь, ставимо лайк, підписуємося на канал. Якщо комусь такі відео не цікаві, то есть вони більш хочуть щось готове купити, не хочуть думати своєю головою, то просто не пишіть гадості, а просто вимикайте це відео і йдіть собі по тих відео, які вам цікаві.